Запис. Тобто у нас з вами задачі, які будуть зводитися до рівнянь. Всі три в одній задачі. Давайте будемо трошечки аналізувати умову задачі. Шановні, скажіть мені, будь ласка, яка геометрична фігура у вас дана за умовою задачі?
Відрізок.
Відрізок. Тобто зображуємо в зошитах відрізок. Зображуємо в зошитах відрізок. І дивіться, я вам нагадую, що ми з вами оформлюємо задачі так, як потрібно, да? Не так, як нам хочеться. І в нас відрізок А Б за умовою задачі. Довжина цього відрізку у нас складає двадцять сантиметрів, якщо я не помиляюся, так?
Так.
Так, записуємо коротку умову. Дано. Перше, що ми пишемо, скажіть мені, будь ласка.
А, Б це відрізок.
Пишемо А Б відрізок. Молодець. Спочатку вказуємо геометричну фігуру. А Б відрізок. Далі указуємо довжину даного відрізка. А Б дорівнює двадцять сантиметрів. Крапка з комою. Далі сказано, що точка С є внутрішньою точкою відрізка А Б. Чи сказано за умовою задачі, як саме поділила точка С відрізок А Б, чи ні?
Ні.
Ні, не сказано.
Ні. Тому ми взяли і поставили так, як нам заманеться. І що ми повинні написати, коли ми поставили точку на відрізку?
Це, це належить
А це є Б.
Це належить А Б, молодці, погоджуюсь. Тільки, будь ласочка, я прошу, щоб всі були активними. Добре, а не три людини. І далі у нас пішло з вами, що нам потрібно знайти відрізки А С і Б С, якщо у нас є перша умова. Ромчик, прочитай, будь ласка, ще раз нам усім першу умову.
Угу, так. Відрізок е, С К на чотири сантиметри менший А, е, чи А, С.
Не те. Відрізок А С
Відрізок А С на п'ять сантиметрів е, більший е, від, е, е, за відрізок Б С.
за відрізок. Так, чудово. Скажіть мені, будь ласка, який відрізок буде менший, а який більший? А С чи Б С?
Б С буде менше, значить А С мінус Б С.
А ну ще раз. Відрізок А С на п'ять сантиметрів більший за відрізок Б С. Тобто, да, А С більший, значить у нас А С відняти Б С, і ця різниця дорівнює п'ять сантиметрів. Зрозуміли, що ми зробили чи ні, народ?
Так.
Так.
Друге, що там сказано?
А, що е, А С, ну, відрізок А С в чотири рази менше від відрізка Б С.
Тобто, як це ми можемо записати? В чотири рази менший, тобто взяли якийсь відрізок, помножили на чотири і урівняли ці відрізки. Який відрізок буде більший? А С чи Б С?
Б С.
Б С, значить, ми з вами пишемо, що Б С рівний чотири А С. Тобто в чотири рази більший за А С. Або А С в чотири рази менший за Б С. І третє, так як у нас записане відношення, так ми його і записуємо. Пишемо А С відноситься до Б С як дев'ять до одинадцяти. Знайти, Ромчик, скажи, що нам знайти потрібно.
Угу. А нам треба знайти відрізки е, С К і К Д.
Тільки А С і Б С, ти перестрибуєш трошечки.
А С, Б С. Так.
А С і Б С нам потрібно знайти ці відрізочки.
Добре, точно.
Поставили А С тире невідомо, Б С тире невідомо. Скажіть, будь ласка, чи складно так записати умову, чи ні, діти?
Ні.
Ні, Ні. Завжди пишемо лише так. Розв'язання, двокрапочка. І починаємо першу задачу розв'язувати. У нас три умови, значить, три людини буде розв'язувати задачу. Ну, перша, я думаю, буде справедливо, якщо розв'яже Ромчик, тому що він її читав.
Угу. Так. А, за е, основною властивістю відрізка.
Почекай, пишемо нехай. Нехай.
Угу.
У нас же задача на рівняння, значить, складаємо рівняння. Нехай.
Так.
І який відрізочок у нас менший?
Нехай а, Б С
Тобто, нехай B C рівне х сантиметрів.
Х. Тоді А С е, дорівнює е, Х плюс п'ять сан- ну, сантиметрів чи просто.
Сантиметрів, все добре. Так, молодець, далі.
Угу. А, загальна довжина е, відрізка А Б дорівнює двадцять сантиметрів. А, маємо рівняння.
Да, тільки за основною властивістю.
Ага, так.
Відрізка. Поставили двокрапочку, Ромчик, давай ми запишемо основну властивість відрізка в нашому випадку.
Відрізка. Угу. АС, а ні, А Б,
А Б, А Б.
угу. А Б а, дорівнює а, АС а, мінус плюс А, АС плюс БЦ.
Чому мінус? Плюс, плюс, да? Так, добре. Маємо рівняння. Маємо рівняння, двокрапочка, і яке ж рівняння маємо, Ром?
Угу. Х плюс х плюс п'ять дорівнює двадцять. Значить, а, два х дорівнює п'ятнадцять, х дорівнює а, сім цілих п'ять десятих сантиметра. А це а, БЦ.
Так, молодець, пишемо пояснення тире Б С. Далі пишемо тоді.
А це дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих.
Да, сім цілих п'ять десятих додаємо п'ять, і виходить у нас тринадцять цілих п'ять десятих сантиметрів. Пишемо відповідь.
дванадцять, здається.
Ой, да, Ром, дякую, вибач. Відповідь. І як у нас узнайти, перший відрізок був А С, тому ми його і запишемо. Відповідь А С дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих сантиметрів, вже можна без круглих дужок, і Б С дорівнює сім цілих п'ять десятих сантиметрів. Так, першу задачку за допомогою Роми ми розв'язали. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміло розв'язання першої задачі?
Так.
Так, тому швиденько дописуємо і будемо йти в другу задачу. Бажаючи на другу задачу, Андрюша, добре. Я витираю, щоб не переписувати тисячу разів умову, витираю і будемо
Мамуль.
працювати. Сьома, мікрофон.
Так, друга задача. О, Андрюша, слухаю тебе, сонечко.
Е, у другій задачі Б С дорівнює чотири А С.
Угу. Починаємо, складаємо рівняння.
Е, нехай
Менший відрізок який у нас?
е, Б, е, А С
Тоді у нас нехай А С дорівнює.
е, Х
Так.
сантиметрів. Е, тоді Б С дорівнює чотири х сантиметрів. Е, загальна довжина відрізка двадцять сантиметрів.
Так.
Е, та за основною властивістю відрізка е, А Б дорівнює А С додати Б С.
Да, за основною властивістю відрізка А Б дорівнює А С додати Б С. Маємо рівняння. Ну що, сонечко, яке рівняння ми маємо, Андрюш?
Я зараз допишу.
Угу.
Е, чотири х додати х дорівнює Б.
двадцять, да? А Б ж у нас двадцять.
Ой, так. Е, Тоді п'ять х дорівнює двадцять та х дорівнює чотири.
За х ми брали що? Сонце?
Е, Відрізок А С.
Так, молодець. Тоді Б С у нас буде скільки, Андрюш?
Е, чотири на чотири – шістнадцять.
Молодець. чотири на чотири дорівнює шістнадцять сантиметрів. Відповідь.
Знову ж таки, А С написали в знайти перше, значить пишемо А С дорівнює чотири сантиметри, Б С дорівнює шістнадцять сантиметрів. Так, Поля бачу, будеш наступним. Так, сьомий А дописали чи ні? Скажіть, будь ласка.
Так.
Так. Так. Витираю. І третя задача, да, третє питання в нашій задачі звучить так, що А С відноситься до Б С як дев'ять до одного. Поля. Сонечко, починаємо.
Е, так, спочатку пишемо нехай. Е, нехай А С е, дорівнює дев'ять ікс сантиметрів. Е, тоді е, Б С е, дорівнює одинадцять ікс. Е, за основною властивістю від...
Давай ще напишемо, що всього, да, у нас А Б.
А, так, всього. Е, в- А Б дорівнює двадцять сантиметрів. За основною властивістю відрізка е, А С, а, А Б е, дорівнює А С додати Б С.
І остання фраза.
Так, маємо рівняння.
Угу. Так, зайчик, яке рівняння маємо?
Е, І, Х, дев'ять
дев'ять ікс додати.
е, додати одинадцять ікс, і це дорівнює двадцять. Е, двадцять ікс дорівнює двадцять. Х дорівнює один. Е, Тоді е, дев'ять
Помножити на один.
А С дорівнює дев'ять ікс помно- о, помножити на один.
Тільки вже без ікса, сонечко, х вже ми знайшли.
А, ой, так, так, так. Е, дорівнює дев'ять сантиметрів. Е, тоді е, одинадцять помножити на один дорівнює одинадцять сантиметрів.
Молодець.
Е, відповідь А С дорівнює дев'ять сантиметрів, а Б С дорівнює одинадцять сантиметрів.
Так, діти, дивіться, ми зараз з вами в одній задачі розглянули всі три випадки е, задач на рівняння, які можуть існувати в геометрії. Тому це, будуть на, це буде наша опорна задача. Звертайтеся до неї завжди. Е, всі оці три випадки, вони будуть у нас періодично зустрічатися в розв'язуванні наших задач. Зрозуміли?
Так.
Так, зрозуміли. Далі наступну задачу буде читати Єгор, і ця задача номер тридцять шість з вашого підручничка.
М, Так, тридцять шість.
Так, сонечко.
Е, Відрізок А Б і С Д рівні. Доведіть, що відрізки А С і Б Д теж рівні.
Теж рівні. Тобто, дивіться, ми вже з вами знаємо задачі на побудову, ми будували на минулому уроці, знаємо на обчислення, а це задача на доведення. Всього в геометрії три типи задач, які ми з вами будемо періодично розв'язувати. Тому зараз будемо з вами розв'язувати задачу на доведення. Записує, перше, що ви робите, перемальовуєте до зошита номер, рисунок тридцять дев'ять. Рисунок тридцять дев'ять. За малюнком у нас є з вами відрізок. На цьому відрізку відклали точечки, і ми маємо з вами точка А, потім точка С, точка Б і точка Д. Записуємо коротку умову. Дано А Д відрізок. Єгор, що нам ще за умовою задачі сказано?
М, Так, нам сказано, що м, довжина А С,
Ні, там у нас сказано, що А Б дорівнює.
м, а, що А Б і С Д рівні.
Тобто А Б дорівнює С Д. Це й записуємо. Дивимося, А Б, ось він відрізок, дорівнює відрізку С Д.
Далі ми замість слова «знайти» пишемо слово «довести». І нам потрібно довести, що А С і Б Д також рівні. А С дорівнює Б Д. Ставимо знак питання. Це потрібно довести. Замість слова «розв'язання» пишемо слово «доведення». Доведення. Кожне наше доведення, воно буде починатися зі слова «розглянемо», тому що ми з вами будемо розглядати якісь відрізки. Зараз у нас з вами за умовою задачі сказано, що А Б дорівнює С Д. Давайте з вами розглянемо відрізки А Б і С Д. Пишемо, розглянемо відрізки А Б та С Д. А Б та С Д. Єгор, допоможи мені, будь ласка, розписати відрізки А Б і С Д за основною властивістю відрізка.
Угу.
Напишемо з вами, що за основною
Властивістю відрізка. М, а, м, Так, то е, А Д,
А Б, давай так, А Б дорівнює. Чому ж буде дорівнювати А Б? З яких відрізків буде складатися А Б?
А Б буде складатися з
А.
А, е, Д,
Так, дивись, ось відрізок А Б. Ти його бачиш на малюнку?
ну так.
Яка точка належить відрізку А Б?
М,
Ось він, відрізок А Б. Яка точка йому належить?
Точка С.
Точка С. Вона його ділить на два нерівних відрізки. І що у нас виходить? Що відрізок А Б складається з яких відрізків, Єгор?
З А С та С Б.
Тобто ми таки записуємо А С додати С Б. А відрізок С Д буде складатися з яких відрізків, Єгор?
Буде складатися з відрізків С Б та Б Д.
Тобто С Б плюс Б Д. А тепер дивись і скажи мені, будь ласка, що спільного ми маємо у відрізка А Б і у відрізка С Д?
М, Відрізок С Б.
Пишемо так як, так як С Б спільний для А Б та С Д, В дужках пишете за побудовою, тому що його так побудували. За побудовою, кома. А відрізки А Б і С Д які між собою?
Рівні.
А АБ дорівнює С Д. Звідки ми це взяли? Це за побудовою довели чи за умовою нам це сказано?
За умовою.
За умовою.
В дужках пишете за умовою. То який можемо зробити висновок? З цього випливає подвійна стрілочка, да? Це випливає, значить, що? Дивіться, якщо у нас, Єгор, дивись сюди уважно і весь клас дивиться сюди. У вас А Б дорівнює С Д за умовою, С Б дорівнює С Б за побудовою, тому що це одна й та сама частинка. Чи залишається вихід у А С і Б Д не бути рівними, чи ні? Можуть вони бути нерівні, якщо вже у вас два елемента рівних? А Б дорівнює С Д, а С Б спільна. Можуть вони бути вже різними?
Ні, не можу.
Ні, не можуть. Тобто ми можемо сказати тепер, що так як оце у нас спільне, а ці рівні за умовою, то з цього випливає, що і ті шматочки А С і Б Д рівні між собою. А нам потрібно було що довести? Що А С дорівнює Б Д. Ми це довели з вами тільки що?
Так.
Так.
Довели. В кінці пишемо, що і треба було, що і треба було довести. Ставимо квадратик, замальовуємо, а на початок доведення перед розглянемо ставимо пустий квадратик. Ось таким чином оформлюються задачі на доведення. Зрозуміло?
Так.
Ми їх будемо розв'язувати з вами також. Так. Уважно записуємо домашнє завдання. Номер тридцять п'ять. Письмово, це така задача, як у нас була попередня. Номер тридцять сім. Задача на доведення. Зрозуміли?
Доводите так точно, як ми тільки що з вами доводили. Зрозуміло? Номер двадцять чотири усно. Номер двадцять один я вам задавав чи ні?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Здається,
Ще й номер двадцять...
Здається, здається, що похоже було.
Що, що? Тоді номер двадцять два.
Теж усно?
Ні, двадцять два – це побудувати, тридцять сім – довести, тридцять п'ять – розв'язати, а двадцять чотири – усно. Тобто у вас три типи задач. Ви будете доводити, розв'язувати і будувати. Зрозуміло? Коли ми будуємо, пам'ятаєте, як ми з вами розписували, ми пишемо, що перше побудуємо те, друге побудуємо те. Зрозуміли? Народ?
Так.
Зрозуміли.
Так.
Так, ну і як завжди, в кінці уроку лайк чи дизлайк. Складно вам було сьогодні чи просто?